Я з Кіровоградської області, город Світловодськ. Приїхав в армію, нас призвали 4 жовтня, ну, осенний призыв на срочку. Рішив підписати контракт, патріот України. Рішив допомагати, ну, хлопцям тут, в АТО. Попав в 30-ту механізовану бригаду. Вдень займаємось, ну, повсякденними справами. Заготовлюємо дрова, там, машини там, погрузить, розгрузить. Ну, слідимо, щоб тихо все було, там, хожу в наряди, там дивимося на позиції. Ну, а так, ну, кожен день є чим займатися. Підписав контракт, служу, буду служити до кінця. Мене вдома чекає мама, брати, сестри. І з дівчиною познайомився, хочу приїхати, з нею теж побачитись. Звати Яна. Передаю їй привіт. Я повернуся живим, здоровим, все буде добре. Ну, а поки буду робити свою справу. Я в зоні АТО вже 2 місяці, під обстрілами, ну, були. Страшно, всім страшно, ну нічого, ми здаватися не будемо, ми знаємо, що ми тут робимо. Отак, здачі даємо нормальний. Винести його на вулицю? Це моя зброя, РПГ-7. Страшна штука, сепари бояться таких речей, тікають. Особливо їхня бронетехніка не може, ну, встояти перед цим ділом. Завжди в мене на поготові, я її чищу. Вже вона була в ділі, добре себе проявила. <laughs> Ну, а так. Це 76-го года. А є там 80 якогось, но от це лучше. Вона далі б'є на пару сотен метрів. Ну і така вона. Более надежна.